Я не розумію, з чого донька взяла, що я маю чинити, як моя мама. Зараз зовсім інші часи, і кожен живе так, як хоче, бо нікому нічого не винен. Ти ж практично мене не виховувала, а все робила бабуся, і тепер ти те саме маєш зробити для моїх дітей. Донька ніяк не заспокоювалася, а я почала згадувати ті часи. Справді, я дітей віддавала на все літо до бабусі, бо, знаєте, не було як з ними панькатися. Ні, я так по правді кажу, поки на роботі від сьомої до п'ятої набігаєшся, а далі треба ще в черзі постояти, і то не на п'ять людей, а на такі, що займаєш по дві-три черги і бігаєш від однієї до другої, аби щось принести додому їсти. Яка книжка, яка казка на ніч, коли в тазиках ще зранку намочила купу прання, і то треба прати, поки дали гарячу воду, і те все колотиш до дванадцятої години. І отак всі дні. Тому я не просто давала їх на літо, а ще наче мені гора з плечей падала, коли я їхала назад в місто. Мамо, бабуся таке смачне пече, а в бабусі те гарне, а бабуся нам то зробила, а бабуся... Звичайно, мені кололо, коли діти приїздили в місто та не могли натішитися, яка ж бабуся хороша. То я на них батрачу та бігаю і про маму ні слова, зате бабуся гарна. Ну, нічого. Виросли і розлетілися мої діти. Син оженився в інше місто, а донька вийшла заміж і майже по сусідству зі мною живе. І ось вона раптом вирішила, що я маю робити для її дітей те саме, що робила моя мама – виховувати і віддавати весь свій час. Але на хвилиночку я ще працюю на роботі, а ще для цього є садки. Доню, твої діти мають ходити в садок на цілий день, і тоді всім буде добре, кажу я їй, але до неї ніяк не доходить. Мамо, я б вийшла на роботу, але вони в садку не дадуть мені працювати, я вже це добре знаю, бо зі старшим таке було. У тебе й так є стаж, і пенсія вийде, то чого ти ще працюєш? А так би дала місце іншій людині заробити, і мені б допомогла. Ти ж бабуся як-не-як. А я не хочу сидіти з її дітьми, бо це висмоктує з мене всі сили, і вона ж не мені дітей на світ приводила, а собі. Це для неї радість, а не для мене. Я готова посюсюкати біля них годину на день, щоб вона могла піти в перукарню, але ж не цілий день. Якщо хочеш, то я тобі буду гроші платити, каже, і сама ж знає, що я навіть на гроші не погоджуся. Доню, кажу я їй, наймай тоді няню і все. Але няня чужа і візьме втричі більше, а ти знаєш, як нам потрібні гроші, ми ж хочемо квартиру купити. Як на мене, то ситуація просто безвихідна, бо я не моя мама, і тим більше я аж таких малих дітей на неї не спихала. Донька доросла людина і має чоловіка, то вони самі мають розраховувати свої сили, аби піклуватися про своїх дітей. Доню, я тобі вже казала, що на годину-дві то я завжди готова, але не на стільки часу, як ти просиш, я не маю такого бажання.
Донька ображається і починає згадувати, що я їй ні тепла, ні ласки не давала і тепер маю це все віддати її дітям. Але я нікому нічого не повинна, і це її діти, то хай вона собі з ними дає раду, а то ще надумає й третє на світ привезти. Як гадаєте, чи донька довго не буде зі мною говорити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.